Відпустка під час війни. Чи доречно це? Чи дозволяє українцям совість відпочивати? І які на це причини? Ще торік 48% українців, яких опитали в рамках дослідження на Work.ua, були за літні відпустки навіть у такий нелегкий для країни час. А цього року дослідження повторювали, і цифра збільшилась. Тепер вже 78% вважають доречним поїхати на відпочинок. Психологи кажуть, на другому році війни люди змінили свою думку, бо втомились. І це нормально. Якщо всі поляжуть у депресіях, ми перестанемо розвиватися і чогось прагнути. У дослідженні йдеться, що основною причиною не їхати у відпустку найчастіше є пошук нової роботи. А нам на вулицях Тернополя аргументували це так. Совість не дозволяє відпочивати зараз. Немає грошей або поїду на відпочинок тоді, коли відпустку дадуть моєму коханому чи батькові, який зараз у ЗСУ.
Особисто я вважаю, що зараз така відпустка, коли воїни будуть працювати, а ми будемо відпочивати, ну, не на часі для нас. Звичайно, треба для дитини щось організувати, щось дитині показати, якесь таке короткочасне. Але в плані їхати на море, грітись, відпочивати, коли воїни тут так важко працюють і тим більше гинуть, а ми будемо грітись на сонці, я вважаю, що це недоречно зараз.
У нас війна і їхати за кордон. Треба йти захищати батьківщину, а не за кордон їздити відпустки проводити.
Коли в людей є можливість, можна їхати, але не потрібно їхати. Не можна залишати, я ще раз вам повторю, не можна залишати маму, коли вона хвора, залишати і їхати просто відпочивати.
Проте таку думку поділяють не усі. Кажуть, що через постійний емоційний стрес, моральну та фізичну втому, відпочинок та відновлення необхідні. Адже це не просто бажання, йдеться і про здоров'я.
Якщо є можливість, чому б не поїхати відволіктись трохи. Від війни треба відволікатися, бо наче криша поїде.
Власне, ми повернулися з відпустки, я була з дітьми на морі, ми оздоровилися, і я рахую, що доречно, і що наші хлопці стоять там для того, щоб ми жили повноцінним життям.
Жити повноцінним життям та не відкладати нічого на потім, працювати, заробляти та жертвувати кошти. У цьому думки людей сходяться. Більшість переконана, можна спробувати переключитися від стресу, але завжди пам'ятати, якою ціною дається спокій та хто за цим стоїть.
Ті, хто можуть собі дозволити, можуть поїхати. Тобто і законом їм дозволено, і фінансово можуть собі таке дозволити. Але якщо можете собі фінансово дозволити поїхати, то щось потрібно і закинути. Тобто якісь гроші пожертвувати.
Треба якось балансувати між відпочинком і не забувати те, що відбувається зараз в нашій країні, і знаходити час якийсь мінімальний для того самого волонтерства.
Цього року серед опитаних ресурсом Work.ua тільки 25% українців поїдуть відпочивати. Мандруватимуть Україною 16%, а 9% – світом. Хоча це і малий відсоток, але, як нам розповіли у туристичній агенції, у порівнянні з минулим роком попит збільшився. Причина цьому – втома. Люди хочуть відпочити та відволіктись.
Минулого року я би сказав, що їздили такі самі сміливі, ті, хто хотів з дітками там переключитися на відпочинок.
Цього року вже, мабуть, їздять, ну і ті, що минулого року їздили, і нові люди, які очікували швидше позитивного результату так, з війною, але ну, вони розуміють, що потрібно якось трішки переключатися і, звичайно, їдуть.
Основні напрямки зараз надземним транспортом – це Греція, Хорватія та Чорногорія. Можливим є і авіасполучення, але для цього треба переїхати за кордон, а це ускладнює подорож, тому найчастіше обирають саме автобусні перевезення.
Минулого року це були більш відпочинкові тури там морські, от щось таке ближнє і, звичайно, по землі, тому що авіа ще не було налаштовано так, як тільки все відбувалося в процесі, оператори великі не були до цього готові. От, а цього року вже як авіа працює, так і автобусні. Ну і, власне, автобусні вони зараз на першому місці, тому що можна сісти в Тернополі і приїхати прямо до готелю. І це дуже комфортно, зручно, тому що ну, все-таки більшість клієнтів – це жінки, діти.
Туроператор зазначає, в межах України зазвичай відпочивають сім'ями, бо це єдиний можливий варіант для чоловіків провести відпустку з рідними, а за кордон в основному їдуть дівчата і мами з дітьми.